Привіт, друзі! Сьогодні говоримо про те, як має виглядати модерна бібліотека для дітей і дорослих із директоркою міської бібліотечної системи Ганною Пушкар у передачі «Наші люди».
Сучасна міська бібліотека – це осередок для зустрічей людей. Завжди потрібні книжки, тому що кожного місяця, кожного дня виходять нові, суперові книги, які потім стають бестселерами. У нас є дитячий окремий коворкінг, де постійно проводяться дитячі майстерки, англійська мова для дітей, чим ми пишаємося, повністю ж безкоштовно все, що пропонується в бібліотеці. Дуже багато змін відбулося за ці 2 роки. По-перше, як ви знаєте, наша центральна бібліотека, вона була зруйнована, пошкоджена із-за рашистського удару. І за цей термін все ж таки було зроблено ремонт приміщення і повністю оновлені зали, робочі приміщення і доросла, і дитяча бібліотеки в цій будівлі. Окрім цього, наша централізована бібліотечна система, вона ж складається не тільки з центральних дитячих і дорослих бібліотек, а також з невеличких філій, які розкидані по всьому місту, вони також працюють, вони активні, там багато читачів. Вдалося навіть відкрити нове приміщення в мікрорайоні Масани. Там зовсім не було міської бібліотеки в тому районі, а ви ж самі знаєте, наскільки він молодий зараз район, як бурхливо розвивається, і там конче потрібна була бібліотека. Ми дуже радіємо, що ми змогли там її відкрити. Що стосується змін в нашому публічному просторі, я саме так називаю бібліотеку, тому що окрім книговидачі, окрім книгозберігання, ми робимо великий акцент на зустрічах з письменниками, на презентації книжок, на різних курсах, активностях, клубах для людей. У нас, наприклад, два читацьких клуби функціонує. Проводяться різні концерти, музичні зустрічі, англійська мова для людей різного рівня знань з англійської мови. Різні консультації, наприклад, представника омбудсмена по нашій Чернігівській області консультували людей похилого віку і також інші верстви населення та багато чого іншого. Сучасна міська бібліотека – це осередок для зустрічей людей, для реалізації їх якихось технічних завдань. Наприклад, людина не має там ксерокса в домі чи якихось інших можливостей. Вона може прийти, обрати книгу, подивитися матеріал, скопіювати, якщо за потреби, попрацювати на сучасному комп'ютері, щоб був доступ в інтернет. Знову ж таки, ситуація з енергосистемами в Україні. Можливо, звернутися, коли нема можливості вийти в інтернет, у нас це зробити. І так далі тощо. Взагалі за ці 2 роки вже так вийшло із-за пошкодження бібліотеки, що ми дуже передивилися наш книжковий фонд. По-перше, частково книги були у нас знищені. Деякі ми списали, які вже не відповідали сучасній ситуації. І конче потрібні були нові сучасні книги українською мовою, як українських авторів, так і зарубіжних авторів. І ми почали займатися цим питанням. Частина книжок закуповується за кошти місцевого бюджету, і ми дуже за це вдячні. Ми намагаємося так використати тільки саме необхідне, самі цікаві взяти, самі востребовані і популярні книги. Друге, ми проводимо різні акції, нам дарують містяни, нам дарують меценати, хтось приносить одну книгу, а хтось і на тисячі гривень. Звертаємося до організацій, намагаємося писати грантові заявки, дещо, звісно, програємо, частіше програємо, іноді виграємо, і тоді з задоволенням повідомляємо нашим читачам, що подаровані ті чи інші книжки. І я можу з радістю і гордістю сказати, що зараз є великий асортимент сучасних книжок. Приходьте, будь ласка, читайте. І не тільки українською мовою. Зараз від наших партнерів, от, наприклад, міжнародна організація ПЕН, і англійською мовою також книжки є. Звісно, з початком широкомасштабного вторгнення було зменшення кількості людей, які відвідували бібліотеку, але вже на початку відновлення люди почали звертатися, приходити. Є постійні читачі, які десятиріччями відвідують. Але зараз ми відчуваємо все ж таки збільшений попит. Молодь, люди середнього віку, вони зрозуміли, що у нас є книжки, які їм цікаві, і зараз ми бачимо, що кількість людей збільшується в бібліотеці. Дітей багато завжди було, і зараз вони є, за програмовою літературою приходять, за сучасними дитячими книжками. Звісно, ми з вами знаємо, яка економічна ситуація, не всі можуть собі дозволити. Зараз книжки коштують досить дорого, тобто можна прийти, а дитина іноді прочитує за вечір книгу, можна прийти, поміняти і безкоштовно користуватися цими послугами. Звісно, що не тільки класичною літературою, програмовою літературою, багато жанрів є цікавих для дітей. Це і фентезі, це і дитячі детективи, це і книги для дівчаток чи хлопчиків, це енциклопедії якісь цікаві з гарними малюнками, гарними ілюстраціями. Всі ці книги є в доступі, будь ласка, приходьте, записуйтесь. Ми навіть збільшили простір дитячої бібліотеки і зробили окремий зал. Раніше він був книгосховищем без доступу читачів, а зараз це зал саме для підлітків. Він відокремлений від дитячих. У нас є дитячий окремий коворкінг, де постійно проводяться дитячі майстерки.
Англійська мова для дітей. Також зараз такий час літній, що табори приходять, пришкольні, комерційні, постійно багато дітей у нас там. Як я вже сказала, централізована бібліотечна система складається не тільки з центральної бібліотеки. І у нас є деякі філії по місту, які, на жаль, не мають ремонту і взагалі умови досить складні. І ми б дуже хотіли якось все ж таки покращити роботу цих філій. Це от я можу сказати, що одна проблема. І відключення світла також впливають. У нас є філії, які підпадають по цей графік відключень, і, звісно, тоді важкіше працювати. Окрім того, завжди потрібні книжки, тому що кожного місяця, кожного дня виходять нові, суперові книги, які потім стають бестселерами, які ми хочемо дуже мати, і не завжди на це є можливості. Тобто, якщо, наприклад, я звертаюся до наших шановних глядачів, у вас є можливість, ви прочитали книгу, то принесіть її нам, і я вам просто обіцяю, що дуже багато людей після вас її прочитає і буде щасливий. Ну, от це такі основні проблеми. Я засновниця мережі дитячих центрів в Чернігові, і моя родина і зараз є власниками цієї мережі. І для мене це величезний досвід і моя гордість. Я багато чого перейняла і застосовую в своїй роботі. Ну, по-перше, це мої здібності до кризис-менеджменту, тому що бізнесу також важко, і всі часи, які ми пережили, і ковідні, і військові, воєнні, ми вистояли, і це мені допомагає в прийнятті рішень зараз. Окрім цього, у мене великий досвід роботи з дітьми, а бібліотеки дитячі і дитячі філії в ЦБС, звісно, є. Мені легше зрозуміти потреби дітей, як організувати навчання. До речі, чи ми пишаємося повністю ж безкоштовно все, що пропонується в бібліотеці. Тобто для людей, які, наприклад, не мають можливості відвідувати якісь комерційні курси в бібліотеці, і дорослі, і діти, вони можуть це зробити абсолютно безкоштовно. Таким чином, мій досвід зараз мені допомагає в роботі. Я дуже хотіла би навести лад на деяких філіях наших, вони дуже популярні. От, наприклад, філія в районі вулиці Льотна. Там дуже багато читачів, а стан самого приміщення такий плачевний, тому ми хочемо по можливості трішки його привести до ладу. Це така мрія. Звісно, завжди є про книги, потреба така. Окрім цього, мені б хотілося запровадити курси комп'ютерної грамотності для людей. Вони і були в бібліотеці в ті чи інші часи, але зараз нема, а хотілося б додати.
Друзі, не забувайте, що книжки в бібліотеці можна не лише взяти, а й подарувати їх. Тому читайте книжки, даруйте книжки і підписуйтеся на Час Чернігівський, далі буде ще цікавіше.